Каже, кума, що бачила моє відео, коли я знімала і міняла тюль свою. Дуже шикарна тюль, коли ти чіпляєш її на крохмаль, з вулиці нічого не видно, але на вулицю все видно. А кум каже, що йому треба теж таку. Навіщо тобі така тюль?
А, щоб голеньким ходить дома.
Ти часто це робиш?
Постійно. Я не соромлюсь свого тіла.
Молодець. А ікру червону їси?
Да, хочу, як дадуть. Жду! Жду!
Давай продегустуєш, хочеш? В тебе велика ложка, держи.
Нарешті, да. Да.
Диви, в тебе то ця банка стоїть п'ятсот сорок п'ять гривень.
Да. Я вже не хочу.
Хто?
Ну, я, я мало заробляю. Скільки там на тому тепло...
А чим ти займаєшся?
На тепловозі їжджу, там мало заробляю. Ну, там вісім тисяч гривень в місяць. Я, мені хватить тільки на, на одну ікринку.
Блін.
Давай.
На одну ікринку? <clears throat> Ну давай.
Ох, щось одроблять придеться.
Кухню поставиш таку?
Не.
Не, то- не, за одну ікринку не поставиш?
М.
А за скільки?
Смачно.
Смачно?
Да.
Так що, якщо хто захоче таку кухню поставити, то можна до тебе писати?
Можна.
Мені писати, пишіть мені в особисті повідомлення, по Києву е, приїде, виміряє, з вами складе всі- макет, як, як воно називається це все, що ти зробиш?
Можна. Кухню.
Кухню. <laughs> Пишіть, дуже суперово, десь тисячу доларів обійдеться така кухня.